Зараз.
Ремонтував тут дах. А наслідки ремонтів, будь ласка. Як текло, так і тече. Оце їхні гроші, як вони кажуть. На вітер пущені.
В два рази більше, два рази присвітіть, будь ласка, тут.
То то ще дощу нема, буде більший дощ.
То маленький дощик тільки був.
Зараз сухо, невеличкий.
Воно буде на першому поверсі.
А як добре йде дощ, то тече на перший поверх.
Невеличкий такий.
Так, тече аж на перший поверх, так.
А тут дивіться, вже,
Дивіться, зверніть увагу, які ремонти ЖЕК робить. От. І, і в якому стані все тече.
Вон там вон ще.
вже бачите, стіни тріскають, є можливість, що панель може і впасти.
Угу.
Так.
Ремонти.
Так.
Все в грибку.
Але, але провайдерів, дивіться, скільки провайдерів навішали.
Угу.
Я не знаю, хто дозволяв, жильців дозволу не питав ніхто.
Угу. Угу.
Тут, бачите, ніхто не прибирає ніколи, то ми самі десь замітаємо, воно знов сипеться.
Угу.
Тепер.
То все так тече з даху, що невеличкий дощ, практично ще дощу не було.
Так, так, а вони робили, гляньте, скільки вони зробили тут.
Тече, тече все на дощ, так.
Так.
А що вони робили?
Виключайте.
Бо коли тут дощ падав, то
Зараз, зараз.
Ще нині легенький, як сильніше.
Дайте руку, щоб ми не впали.
Секундочку. Да.
От дивіться, бачите, робили, правда? Вони тут робили.
Та нічого не робили.
Ні, отут, бачите, заклеєно, ніби новим рубероїдом. Тут не докінчили. І результат ото стелі.
Угу. Так, як то вилізти, подивитися.
Далі, дивіться, о, на останньому поверсі вода тече вниз.
Угу.
Протікає дах. Прийшли хлопці, дві полоски заклеїли, як вода текла, так і тече.
Угу.
Ото весь ремонт. Хотіли списати багато, але ми не підписали на більше.
Угу.
От дашки, які тут ніхто не ремонтує.
Ну, якось згори зняти. Вгору вилізти. Зараз, зараз, як тут вилізти. Да, тут.
Ото весь ремонт даху, а вода тече далі.
Угу.
Вони, мабуть, списали весь дах, написали.
Швидше всього за все.
Та більш за все.
Що? Зараз як то вилізти. То вони тільки клаптик маленький і все.
Ну, тут вони два листа заклеїли туди. Як вони клеїли, що воно тече,
Угу.
без поняття. Ну, тут не заклеїли, воно має підтікає під низ.
Угу. Та тут не заклеєно взагалі. Бачите, як воно повідверталося все.
Так.
То ж старе таке висить.
Воно звідти затікає. Так само і тут треба клеїти весь дах.
Угу. Угу.
То який будинок?
Ну і хто дозволяв, підніміть питання теж, хто дозволяє робити ці речі.
Рознімемо ще. Угу. Дивіться, яка прибудинкова теж територія.
Тут дротів можна.
От ями страшні тут, страшні ями.
Які ями, які. Ну.
Так тут і заїзд, звідти заїзд на наш мікрорайон теж проблемний.
Тих дротів звідти накидали. А для чого скільки тих дротів? Ну, а ти кабельний. І тут на всі дома, а тут ось все понапленкували, так,
От зробили у нас тут центральний.
Угу.
кабельне інтернет,
От подивіться, стіни руйнуються.
Ну.
кабельний інтернет.
Угу.
Ну, але де ж тут?
Дозволу ви наш ніхто не прос-, не
Угу. Угу. Угу.
Тут таке.
питав, чи можна робити, чи не можна.
А то я, я не знаю, що то ніде такого нема тут на домах.
Угу.
Ну тільки в нас.
Ну, дивлюсь так.
Ніде. О, на тому нема, там нема.
Вже з тої сторони знімемо ми прилеглу територію, які там вибоїни, чи є, чи немає.
Угу.
Кажуть, що все.
Тут звідси не видно. Тут, на самому подвір'ї у нас тут більш-менш. Тут, то, як будували, то добре зробили асфальт просто.
Угу.